Це пункт вакцинації села Оброшине. Загалом на Львівщині їх є 188. Він працює від понеділка до суботи. Сьогодні другу дозу вакцини отримав Іван Лещишин. Без вакцинації чоловік не зможе поїхати працювати. Про пункт щеплення дізнався із інтернету.
Перевірявся, чи хворий, чи готовий до вакцини. Казали, все добре, можу вакцинуватися. І після першої вакцини ніяких побічних ефектів не було, думаю, то і після другої теж не буде. У нас в церкві нам розказували, там у нас група є ОТГ. Так, і звідти знаю, що можна прийти і пощепитися безкоштовно.
Першу дозу вакцини отримав і Богдан Щербань, йому 18.
Сім'я вакцинована, всі вакцинують, ні, з мого кола. Ну, а що не бути вакцинованим, то захворію, що буде? Буду лежати в лікарні, я не хочу залежати просто. Ні, не дивився ОТГ сам. Типу, сестра сказала, що типу вакцинуватися і так далі.
Зараз про вакцинацію людей інформують сімейні лікарі. Також інформація є на сайті громади.
На даний час у нас є сайт сільської ради, сайт ОТГ, де вказано інформацію щодо наявності вакцин і кількості вакцинованих в попередній період населення. На даний час дана робота переведена на сімейних лікарів. До речі, на сьогоднішній день вже багато є вакцинованих. В нашому закладі провакциновано за період вакцинальної кампанії до кінця року 5399 осіб.
А це вже сусіднє село Ставчани. Про місця, де можна вакцинуватись, люди знають від сімейних лікарів.
В медпункті і так на телефон приходить, що той в Оброшино, в сусідньому селі, я знаю, що є, які вакцинуються. Лікарі обов'язково говорять, що той, щоб вакцинуватися, що то. Я знаю, сімейна лікарка, от коли з нею зв'язуюся, вона питала, чи не хочете, чи як. Тобто, коли я зв'язуюся з сімейною, вона постійно на такому зв'язку.
Любий сайт, ну, центр вакцинації та й все. Не потрібно. Ну, хто хоче, той знайде. Ну. Ну, вистачає вивіски біля магазину і все. І хто хоче, буде, той приходити. А десь зробити якісь оголошення чи ні, це без потреби.
Наша Галина Борисівна розказує, що можна вакцинуватися треба, і навіть треба, необхідно. Але я нікуди, я не працюю, я вдома. І так остерігаюся, і поки що не потребую я.
Зараз на Львівщині повністю вакциновані 49% людей від 18 років.
Звернути увагу на сільське населення. Логіка, безумовно, в тому є, хоча ми в тому напрямку і працювали. Є ряд доручень заступників голови обласної держадміністрації відносно того, щоб створювати бригади, вивчати бажаючих в населених пунктах, в першу чергу, безумовно, сільської місцевості, виїжджати їх вакцинувати.
В області є більше 100 бригад вакцинації та понад 180 пунктів щеплень. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.